Всім доброго ранку, я їду на працю, а у нас такий ливень, ужас. Це вже навіть трошки він менший. Прям лє, ще є молнії, гроза, небо прорвало. Так, ми купили ось таке сало. Воно без шкурки, але було із шкуркою, ну, ми захотіли без шкурки. І будемо сьогодні готувати так, як їдять англійці. У мене є на каналі там ще дуже смачний рецепт. Сало в пакеті, я залишу ссылку на те відео під цим відео. Але сьогодні ми хочемо приготувати так, як готують англійські. Це дуже-дуже смачно. Так що, якщо вам сподобається, готуйте. Тут бачите, яке сало? Практично м'ясо одне. Ціни не пам'ятаю, потім вам скажу, скільки коштує. Ми купили три отакі упаковочки. Сало у нас тут три упаковочки, 1,5 кілограма. Готуємо сало по-англійськи. Тут одна цибулина у нас нарізана, три зубочки чесника і половинка імбіря натерла.
У нас сало вже такими порізаними кусочками йде. Можна ще покришити кусками, але ми не будемо, навіщо.
А в дворі уборка у нас, йшов дощ, і сюди дуже замило багато землі намело, верні, намило з-під дождя, і зараз чоловік проводить уборку. Ми не робили золоту корочку, ми просто його зробили, щоб воно прихватилося. А як смачно пахне, я ще докладую сало.
Те салко, яке вже підзолотилося, ми обережно переносимо сюди, складуємо.
Перекладуємо в нашу чарівну каструльку. Я її називаю чарівною, бо тут готується дуже смачна їжа. Ось бачите, трошки прихватилось, ми не сильно його прихвачуємо, щоб не було воно пережарене. Готуємо багато, ми любимо багато. Ми любимо смачно поїсти.
У нас, щоб воно було на декілька днів, да.
Да, нас вже четверо, а їсти, щоб не готувати 10 разів на день.
Це нам буде на дві вечері.
Кажуть, ого, на дві вечері ви ще стільки сала з'їдаєте. Да, ми кушаємо хорошо.
Ні, воно буде питательне.
Воно питательне його.
Те, що останеться, я зроблю такі китайські булочки із салом. У мене є рецепт. Вони запікаються, такі, як наші вареники на пару, а тільки то китайське. Мені треба штучки 3 залишити і зробити.
Угу. Ну, щоб ви розуміли, зараз ви можете з'їсти, ви ж його не будете одне сало з'їсти, а з якимсь гарніром, салатом.
Да, в нас буде гарнір і на гарнір буде білий рис і овочі. Просто варені китайські овочі пакчой і зелений горох такий.
Угу. Угу.
Ну, побачимо.
Ну, покажемо, да. Ви його кусочок з'їсте, тому що буде ще що з'їсти. А це на 2 дні, а можна потім на якийсь ще перекус залишити. Той жир, що жарили сало, ми злили, щоб не було дуже жирне сало. Ну, тоді не дуже це добре для желудка, будемо говорити. І тут обжарюємо чеснок.
Чесночок, цибулька наша і імбір.
Так, я не готую, я знімаю, дочка готує, а я ось була вчора в лікаря, розкажу потім. Так, ми тут готуємо півчашки, ти наливаєш соєвий соус і соус теріякі, да?
Теріякі, да. Оце ми обжаримо буквально 2 хвилинки.
Угу.
Мішали соєвий соус і соусом теріякі. Десь у нас 1/4 чашки вийшла. І все це виливаємо сюди. Воно должно починати глазіруватися, тоді доливаємо трошки водички.
Ну, аромат стоїть, я вам скажу, попробуйте, приготуйте. Ви не пожалкуєте. Мені дуже подобається англійська кухня, якось
Це китайська.
це китайська? А я кажу, що ми готуємо сало по-англійськи. Ну, англічани готують по-китайськи, просто їдять так, да?
Ну, да.
Я, може, неправильно сказала, да. Наче я неправильно сказала, як їдять сало англійці, у нас буде рецепт. Англійці дуже люблять китайську кухню, індійську кухню.
Вона насичена, в неї багато різних спецій, вона не є така, як сказати, безвкусна.
Угу.
Багато різних спецій або гостренькі. Англічани дуже люблять гостреньку їду.
Так.
Тут в мене де залишався соус, я туди додала води ще. Тут додаємо водичку. Хай воно закипає.
Десь мілілітрів 200 водички достало.
Ну, півчашки десь.
Угу.
Все це пересипаємо в каструлю.
Доводимо до кипіння, да? Да. Трошки посолили ми ще сюди на ваш смак соліть. Все у нас тут закипіло. Тепер виливаємо сюди до сала це. Все вилили. Накриваємо це все кришкою. Включаємо і забуваємо. Через время сало будемо міняти містами, те, що знизу наверх, щоб воно було такого коричневого кольору. Все, включили оце вже, так?
Да.
Все, і забули. Пішли займатися своїми справами. А тут дивіться, яка смакота. Запах стоїть. Коротше, слюнки глотаємо.
До вечора.
<laughs> Да, до вечора.
До вечора всі глотають слюнки.
Готується, ну а що вийшло і як ми їли, це я покажу вам завтра. У нас прогулянка з Оскаром. Сьогодні після дощу, але так сьогодні тепло і дуже спокійна, хороша погода, тихо. І що мені подобається, коли ти гуляєш з собакою, йдуть на зустріч тобі англійці з собакою. Вони тебе знають, не знають, завжди тобі улибаються і з тобою вітаються. Але тут у Оскара є його друзі, з якими ми гуляємо, да, Оскар? То тих хазяїнів ми знаємо і з тим ми також вітаємось. Я мала в виду про незнайомих англійців, то також вітаються.